Доброго вечора всій футзальній спільноті Львівщини. Отож, у нас срібний кубок в Spring Open Cup 2025 і розпочинається півфінальна зустріч саме в срібному кубку. Удар по воротам одразу наносить команда «Шанс». Тут не було, яким не було. І зараз дуже неприємне зіткнення і вказує на 6-метрову позначку. Пробиває Арсен Ющак, удар і відзначається. Відкриває рахунок Арсен Ющак з пенальті. 1-0. І за межами поля знаходяться на трибунах, але які вже зовсім скоро будуть проводити свій матч сьогодні. В загальному у нас ось такий розклад. Зараз хороший момент. Іваночка 2-0. 2-0 і подвоє. Подвоє рахунок Василь. Та вас, друзі, друга 20 хвилинка розпочата. З однієї сторони перевага, яка дійсно вимальовується, яка показується, з іншої сторони, така перевага, яку можна нівелювати абсолютно в моменти. Зараз скорочує відставання «Динамо», напевно, в своїй першій атаці в цьому. Встає у ворота своєї команди. Удар і 3-1. 3-1 відзначається Іван Нагірний. Чудовий удар. Васильцев. Втрачає м'яч Васильцев. В лівий фланг передача. Що передача зараз хороший момент. Може бути удар в ближній кут. І 4-1 стає рахунок. Оформлює дубль Арсен Ющак і забиває з гри він вперше сьогодні. Мережа рибних магазинів «Динамо Риба», де дійсно якість свіжа риба. Меблевий парк, де є все, щоб виготовляти меблі. Чудовий момент зараз, щоб реалізовувати удар і 5-1. 5-1 фактично за 5 хвилин до завершення черговість не гарантована.
Хома, Кирпич продовжує. Кирило. Кирило. Хороша передача зараз момент. І полюбляю так казати, адже, по-перше, щоб потім хтось сказав, що це коментатор там щось нам. Вітаємо та дякуємо за гру команді «Динамо».